Всім привіт, магазин Winkey. Сьогодні розглянемо е, дверний замок для металевих дверей або для вхідних дверей е, від фірми KALE. Турецький виробник, дуже відомий якісними замками і взагалі фурнітурою. Модель у нас двісті п'ятдесят два. Використовується дуже часто як центральний замок до дверей. Що у нас тут є в комплекті? Тобто така оригінальна коробка KALE. В комплекті у нас е- кріплення, воно є, відповідна планка. Е, Є ця модель, вона йде в комплекті з відповідною планкою і є без відповідної планки. Більш детально переглянути креслення, фото, фото, опис можна у нас на сайті winkey крапка org крапка ua. Ну, ця моделька саме е, з планкою, планка стальна, хромована. Ну, вона звичайна доволі, але м, ну, товстий метал, надійна. Замок встановлюється на вхідні двері як основний. Е, Тобто, що по цьому замку самі такі головні параметри, якщо в нас заміна, або якщо ми підбираємо щось схоже, аналогічне, тобто основним це в нас є параметр м, міжосьова відстань, це відстань від центра ручки до центра циліндра. Ми заміряємо, візуально ділимо коло навпіл і тут навпіл, і заміряємо цю відстань. В цій моделі відстань вісімдесят п'ять. М, Також головний параметр основний — це відстань від краю планки лицевої до центра цього квадрата. Також ділимо його навпіл. Тут відстань шістдесят. Тобто це такі два основних параметри, по яким ми підбираємо. Далі вже дивимось корпус замка. Замок має у нас е, язичок, він переставляється, замок універсальний, є клавіша, за допомогою якої можна переставити. От. І у нас є три ригеля. Е, Ригель у нас е, діаметром шістнадцять. От, він стальні ригеля, доволі міцні. Е, Ширина самої лицевої планки у нас двадцять вісім і висота, е, довжина цієї планки триста, тобто основна довжина. От, ну, це такі от, е, основні параметри, по якому замочок можна підібрати. Лицева планка, хромована сталь, тобто надійна. Замок дуже тяжкий, м, навіть в руках, тобто по ним питань немає, хіба що від віку вони там зношуються або ламаються. Е, Замовити даний товар можна, перейшовши по посиланню, яке буде в кінці цього відео.